Усім привіт! Ми продовжуємо з вами тему чакр і сьогодні будемо говорити з вами про Свадхістану. А мене все ще звуть Михайло Ахекян, і давайте починати. Свадхістана буквально перекладається як власне житло. Це місце створення нового життя. Вона відповідає за радість, за задоволення і блокується почуттям провини. Традиційно Свадхістана чакру співвідносять із статевими органами. Її янтрою є коло із півмісяцем, а елементом – вода. Оскільки вода є основою життя і наше життя досить щільно перетинається з водою. Адже організм людини складається приблизно на вісімдесят відсотків з води, а земну кулю також покриває приблизно вісімдесят відсотків води. Місяць впливає на приливи та відливи на планеті та на емоційні приливи та відливи у людей. Більше того, критичні дні у жінок також пов'язані із місячним циклом. Свадхістана чакра має шість пелюсток, які уособлюють невпевненість у собі, потурання своїм бажанням, страх смерті, примус інших людей, догматизм, а також грубість або байдужість. У сучасному ж світі Свадхістана чакру співвідносять зі статевими залозами або гонадами, що також є частиною гормональної системи. У чоловічому організмі вони виділяють андрогени, а у жіночому організмі естрогени та прогестогени. Ямою Свадхістана чакри або контролем для Свадхістана чакри є брахмачар'я. Дослівно цей термін можна перекласти як ходити за вчителем і жувати знання на ходу, намотувати на вус. Проте досить часто в текстах ви можете зустріти зовсім інший переклад, а саме відмова від сексуального бажання. І, на мою думку, цей переклад не є вірним. Загалом Індія – це дуже сексуальна нація. І ті, хто бодай раз був у Індії, могли побачити величезну кількість сакральних сексуальних зображень на стінах храмів. Чого вартує лише один символ Шиви, бога неприявленого, або Шивалінгам. По суті, він зображає вхід статевого чоловічого органа у статевий жіночий орган і являє собою вісь світотворення. І хоч пуританська Британська імперія усіма силами намагалась викреслити цю сексуалізацію із історії Індії, гадаю, що нам варто дивитися в корінь і не підміняти поняття під чиюсь примху. Зрештою, ми можемо точно сказати, що якщо ми хочемо досягти успіху у якійсь справі, то для початку нам було б добре знайти класного викладача, який пояснить нам усе і введе нас у практику. Патанджелі стверджує, що людина, яка укріпилася в брахмачарії, отримує здатність рухатись і створювати натиск.
Мати напор у своїх діях. І це дійсно так, адже якщо людина розуміється на певній справі і знає, як до неї підійти, вона буде крок за кроком рухатись вперед для досягнення своєї цілі. Ну, наприклад, візьмемо будівництво будинку. Здавалось би, поставив стіни, накрив дахом і вже маєш якусь конструкцію. Однак, знаюча людина для початку зробить креслення. Потім знайде потрібне місце, дослідить ґрунт, щоб там не було підземних вод і так далі. Далі вона укріпить фундамент. І лише після всіх цих підготовчих процедур почне створюватися щось зверху, більш-менш схоже на будинок. Якщо ж ми пропустимо якусь із цих ланок, то, скоріш за все, результат буде, ну, не настільки якісним, а можливо, нам взагалі нічого не вдасться, ми махнемо на це рукою і продовжимо жити під пальмою. А повним контролем або ніямою для свадхістана чакри буде свадх'яя або самоосвіта. Дослівно свадх'яя перекладається як рецитація текстів. І досить часто це перекладають як читання мантр, бубоніння якогось короткого висловлювання по колу. Однак нам важливо розуміти, що, власне, так відбувалась освіта у тогочасній Індії. Тобто ви приходили до гуру, він вам давав якийсь текст, давав вам його е, особисте пояснення, та якби ви сиділи поряд, він вам пояснював, що тут про що. І таким чином ви за рахунок складних мнемонічних технік завчали на пам'ять увесь цей текст. Після чого йшли в світ і його практикували. Власне, тому у Індії і був настільки популярний жанр сутри, коли текст дуже логічний, дуже ємкий і дуже послідовний. Його досить легко завчити, ви точно пам'ятаєте послідовність, бо одне витікає з другого, крок за кроком. І такий текст має дійсно багато інформації всередині себе. Для нас же у сучасних реаліях це може бути в першу чергу самоосвіта в контексті власної професії, а також освіта, яка розвиває нашу сутність в цілому. Ну, наприклад, це може бути любов до музики, кіно, театру, живопису, це можуть бути якісь атракції чи активності, та, в принципі, любов до будь-чого, де ми можемо стати кращими, розвиватися, щось зрозуміти і отримати задоволення від цього, це вже велика-велика радість. Йога Сутра Патанджалі стверджує, що людина, яка укріпилася у свадх'яї, отримує божественні якості.
І це дійсно так. У нашій мові досі зберігаються висловлювання на кшталт «Оу, у своїй справі він просто Бог». Це не означає, що ми е, прирівнюємо людину до Бога чи молимося на неї. Ні, це означає, що людина є дуже крутим спеціалістом. Вона все знає про свою тему, е, добре в ній розбирається, дає видатні результати, і це круто. Підсумовуючи, хочу сказати, що замість того, щоб пригнічувати нашу свадхістана чакру, наше сексуальне бажання і намагатись зробити вигляд, що його не існує, ми створюємо новий спектр бажань і новий спектр задоволень. Ми робимо нашу свадхістану більш інтелектуальною. Якщо на базовому рівні та примітивному такому людина отримує задоволення, ну хіба від того, що вона знаходиться в безпеці, від продовження роду і від того, що вона там смачно поїла, то ми беремо цю якість і виховуємо її. Як маленька дитина спочатку тягне все в рот, а там через двадцять-тридцять років вона вже там якийсь сомельє, та, і дуже е, тендітно вивчає смаки і може цим, якщо вона має цю освіту, вона може розрізняти і давати їм оцінку. Так і наша свадхістана, наша внутрішня дитина, потребує освіти, щоб вона також розуміла, що таке прекрасне, де цей спектр прекрасного можна знайти, де не можна насититись, набратись натхнення, насолодитися якимись речима і збагатити себе внутрішньо. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Відео будуть виходити на каналі і надалі, тож, щоб нічого не пропустити, це дуже класна опція. А також внизу під відео ви можете знайти посилання на мій Патреон і на мої майбутні курси. Мене все ще звуть Михайло Ахекян і до нових зустрічей!